Ескалація війни в Україні неминуча, стверджує Портников. Підсумки зустрічі коаліції охочих у Лондоні, допомога від Німеччини і Франції, українській енергетиці та війську, а також російські провокації у Європі. Про це і більше за мить. Ескалація російсько-української війни неуникненна, попри намагання Трампа тиском примусити Путіна сісти за стіл переговорів. Таку думку в ефірі програми «Центр Європи» висловив публіцист Віталій Портников. На тиск кремлівський лідер відповідає ще більшим тиском.
Якщо навіть зараз він схиляється до думки, що припинення вогню найкращий вихід з ситуації, в яку він сам себе загнав, для того, щоб показати, що це рішення самостійне, він провоює ще 2-3 роки перед тим, як прийняти таку пропозицію.
Портников додав, що одним варіантом розвитку подій для Путіна є прийняти таку пропозицію від наступного президента США.
А це означає, що ескалація на фронтах російсько-української війни буде тільки з кожним тижнем, з кожним місяцем збільшуватися. Ескалація ударів по тилу, як з боку Росії по тилу українському, так і з боку України по тилу російському по військово-промислових об'єктах, по нафтопереробці, тощо буде тільки посилюватися з кожним новим місяцем цієї війни. І війна буде масштабуватися.
Зламати цю тенденцію неможливо, проте ситуація врешті призведе до перемир'я чи тимчасового припинення вогню. Коли ж закінчиться війна в Україні, на думку журналіста, читайте та дивіться на SLAWA TV. Тим часом європейські партнери і надалі підтримуватимуть Україну. Про це йшлося під час зустрічі коаліції охочих у Лондоні. І це підтвердив президент України Володимир Зеленський. Він каже, що головним пріоритетом залишається посилення протиповітряної оборони та підтримка фронту. А дипломатія має сенс лише тоді, коли призводить до реальних результатів. Серед інструментів тиску на Кремль Зеленський назвав посилення санкцій, політичний тиск, притягнення до відповідальності за воєнні злочини та заходи проти російських активів, включно з обмеженнями на нафтовий сектор і тіньовий флот. Більше про перебіг зустрічі коаліції охочих та ухвалені там рішення читайте на сайті SLAWA TV. Франція передасть Києву додаткові ракети «Астер», нові програми підготовки та літаки «Міраж». Про це під час онлайн-участі у зустрічі коаліції охочих заявив президент країни Еммануель Макрон. Раніше Париж уже передав Україні 3 винищувачі з 6 обіцяних. Подальші поставки залежать від завершення навчання українських пілотів. Додам, що ракети «Астер-15» і «Астер-30» – французько-італійська розробка. За своїми можливостями цей комплекс подібний до американського «Петріот». Більше про підтримку України Францією читайте у матеріалах наших журналістів на SLAWA TV. Європа готова спрямувати заморожені російські активи на підтримку України. Про це після зустрічі коаліції охочих розповів Володимир Зеленський. Відповідне політичне рішення вже ухвалене на рівні Євроради. Конкретний механізм використання коштів буде визначений до кінця року. Окремо президент поінформував про готовність союзників посилити санкції проти російської нафтової галузі, зокрема проти компанії терміналів танкерного флоту і всієї інфраструктури, яка забезпечує військові дії Росії. Також Та Швеція підписали контракт на постачання винищувачів «Гріпен». 150 одиниць у межах довгострокових гарантій безпеки передадуть вже найближчим часом до України. Детальніше про домовленості з партнерами читайте на нашому сайті. 60 мільйонів євро на підтримку української енергетики виділила Німеччина. Про це під час зустрічі з міністеркою енергетики країни Катериною Райхе повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Сторони домовилися створити спільну робочу групу з енергетики та розширити індустріальну співпрацю, а також обговорити можливості укладення міжурядової угоди для підтримки інвесторів. Модель співпраці базуватиметься на практиках Данії, Нідерландів, Франції та Швейцарії. А вже у грудні в Берліні запланований українсько-німецький бізнес-форум. Він може стати ключовим майданчиком для нових партнерів між компаніями обох країн. Деталі вже на нашому сайті. А російський вплив відчувається в усіх європейських країнах, зокрема і у Польщі. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. За його словами, скрізь, де відбувалися небезпечні або дестабілізуючі події для Заходу, простежувалася активність Кремля. При цьому у самій Польщі існують політичні сили, які координують свої дії з Москвою і намагаються переконати громадян, що загроза походить від Заходу. Відтак Туск переконаний, що головне завдання сьогодні – захистити єдність поляків, аби зберегти свободу та місце країни в об'єднаній Європі. Більше на тему російських провокацій читайте на нашому сайті SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.